Нарешті ми дочекалися на другий сезон Андора. І Боги! Ці перші серії ледь не вийняли з мене душу, а це ж тільки початок. Вітаю в джедайській криївці, і це мій огляд першої арки мого улюбленого шоу війни Андор. Отже, поїхали. Попереджаю про спойлери: зізнаюся, я трохи з острахом чекала на цей сезон, бо очікування були не те, що завищені, вони були десь в стратосфері. А як відомо, це нерідко проводило нас до розчарувань. Але не цього разу. Здається, творці Андора перевершили самі себе: сценарій, діалоги, розмах зйомок, костюми, дизайн, акторська гра, спецефекти все виконано на такому високому рівні, що не думаю, що найближчим часом хтось може з цим потягатися. Але про все по порядку: початок першої серії повернув мені ті самі відчуття, які я переживала під час перегляду пограбування на Алданії, і мій пульс ніяк не заспокоювала думка про те, що Касіону нічого не загрожує. Сценарна броня? Звісно ж, вона є, але це не завадило мені весь час хапатися за серце. Звичайно, багато з того, як викрадали імперський винищувач типу месник, ми вже бачили в трейлерах і уривках. Та попри це, сцена вийшла карколомною. Вона чимось нагадала мені політ Ювінга на іду в бунтарі. Особливо сподобалося, що Касіону не одразу вдалося опанувати управління кораблем. Це додало не лише напруги, а й реалізму. Очевидно, що він готувався до місії та тренувався літати на інших типах винищувачів, але цей прототип виявився справді ультрасучасним і незвичним. Тож Касіону довелося підвищувати кваліфікацію буквально на льоту. Коротка сцена перед викраденням може здатися зайвою, ну подумаєш, якась дівчина допомагає повстанню і сильно нервує. Але, по-перше, ми бачимо, як люди всередині системи починають розуміти, що імперію треба зупинити. І я не думаю, що їх хтось шантажує чи погрожує, як це було з Лоніс і ББ. Ні, вона пішла на співпрацю з повстанням свідомо, хоч це і шалено лякає її. По друге, ми знову спостерігаємо трансформацію Касіана в лідера, людину, здатну надихати і знаходити потрібні слова в критичний момент. Як виявляється далі, складнощі з управлінням були не останньою проблемою Касіана. На місці запланованої зустрічі з пілотом, який мав доставити винищувач за адресою, Андрю потрапляє до рук залишків бригади Пей», яку згадували ще в першому сезоні. У мене язик не повертається назвати їх повстанцями. Без лідерки вони перетворилися на банду голодранців, що тільки роблять, що гризуться між собою та вбивають одне одного. Не треба навіть глибоко аналізувати, аби вловити головний посил цієї сюжетної лінії. Поки у повстанців немає сильних лідерів, Поки вони не об'єднані, не координовані і не мають чіткої ієрархії, вони не становлять для імперії жодної загрози. Саме з цим бореться Лютен і певна, Касіан пересвідчився на власні очі, що далі так діла не буде. Зізнайтеся, для вас це теж було шоком дізнатися, що всі ці події відбувалися на Явіні 4. Я зовсім не очікувала побачити майбутню базу повстання вже в перших серіях. Дуже сподіваюся, що паралельно з історією Касіана. Ми ще й побачимо, як саме облаштовували найвідомішу базу альянсу. Події на аграрній планеті Мінарау теж не давали нудьгувати. Як і в першому сезоні нам знову наочно показують, чим саме була погана імперія, що люди врешті повстали проти неї. Особливо цікаво, наскільки актуальною зараз виглядає тема нелегальної міграції, піднята в цій арці, ніби Гілрой писав це сьогодні, а не кілька років тому. Від нелегалів залежить збір урожаю. Всі про це знають і навіть імперці, але ніхто не збирається вирішувати проблему, бо людьми легше керувати, коли вони живуть у страху. Коли я дивилася трейлери, мені здавалося, що Бікс, Брасо та Вілманпак просто знайшли тимчасовий притулок на Міна Рау і не мають стосунку до повстання. Але я помилялася разом із Касіаном вони є повстанською групою, яка просто переховувалася на планеті під виглядом ремонтників. І якби план з викраденням винищувача не наштовхнувся на перешкоди, Касіан вчасно забрав би своїх друзів. На жаль, цього не сталося, і ціною затримки стало життя брасо. Було дуже шкода його втратити він був втіленням спокійної сили, справжньою опорою другом, який завжди прийде на допомогу і стане на захист. Але в Андурі штурмовики стріляють влучно. І, чесно кажучи, ще з трейлерів у мене було передчуття, що брас у цю арку не переживе. Андур знову підтвердив свою репутацію жорсткого, навіть жорстокого серіалу. Це точно, які стяг команди, і теми тут не для дітей. Вони складні, болючі, незручні. Знаю, що багатьох тригернула тема сексуального насильства, піднята в цих серіях, але воно є невід'ємною частиною окупації та свавілля загарбників завжди було і завжди буде. Як би сильно не хотілося відвернутися і зробити вигляд, що цього не існує? Андор не намагається прикрасити дійсність, він змушує дивитися вправді в очі. Цікаво, що буде далі з Біту, чи повернеться за ним Касіан, бо цей дроїд давно вже перестав бути просто машиною. Він жива частина команди, символ дому, минулого, вірності, емоційної прив'язаності, і втрата його може виявитися не менш болісною, ніж загибель друга. Антуру та його друзям знову доводиться проходити через страти, і здається, що кожного разу після таких подій вони втрачають частинку себе. Проте, незважаючи на біль, вони продовжують рухатися далі сильнішими, жорсткішими, менш наївними, але й трохи порожнішими. Було чудово знову побачити директора Креніка за роботою. Він уособлення безжальної імперської машини, яка не зупиниться ні перед чим заради досягнення мети. У цьому випадку. Заради побудови зірки смерті. І це все той самий кренік з бунтаря амбітний, самозакоханий, цілеспрямований і жорстокий. Чудово, що творцям серіалу вдалося залучити актора в цей сезон, це зміцнило зв'язок серіалу зі спін-оффом. Я не очікувала, що в центрі уваги цієї надтаємної наради опиниться саме Горман. Але Гілрою завжди вдавалося геніально поєднувати розрізнені сюжетні лінії. Тож тепер ми маємо не просто горманську різанину. Через протести проти підвищення податків, а заздалегідь сплановану імперську операцію з метою повного контролю над планетою, через її стратегічні ресурси. Зокрема, через родовище рідкісного елементу Калкіту. Сподіваюся, правильно транслітерувала. Яка ж іронія, що Гілрой і тут зачепив тригерну тему заради ресурсів, диктатури готові на все, не оглядаючись на людські жертви та мораль. Підозрюю, що залучення дедри до операції не обійшлося без підтримки її боса Пертагаса. Очевидно, що вона мусить відновити свою репутацію після провалу на Феріксі, а він, схоже, хоче спрямувати її енергію в більш контрольоване русло. І водночас збити її перфокус із нав'язливою ідеї вистежити Лютена, яка вже почала дратувати навіть його. Із професійного життя дедри цілком логічно перейти до особистого. Чесно. Я досі не можу повірити, що між дедрою та сирілом щось є. Нібито роман, але виглядає це максимально кріпово. У мене таке враження, що це якась операція прикриття, і вони лише вдають, що є парою. Але навіщо, для кого, і головне, хто це придумав? Питання без відповідей. Застілля з мамою вийшло фееричним, особливо в тій частині, коли дедра кількома чіткими недвозначними репліками поставила свою гіпотетичну свекруху на місце. Ну що тут скажеш, після кодла і бабе та внутрішньоімперських імперських інтриг, якась там токсична мама вже зовсім не страшна. Сиріл між тим абсолютно не змінився це той же пафосний індик із дивними промовами та відсутнім відчуттям меж. Його тиради то вже окремий жанр страшно, незручно та смішно. Але, попри це, його кар'єра пішла вгору і цілком можливо, що саме завдяки дедрі. Хоча, зважаючи на їхні взаємини, важко сказати, чи це акт підтримки чи прикриття більшого плану. Найяскравішою з візуальної точки зору, безумовно, стала сюжетна лінія Монмотми. Я дуже сподівалася побачити чандрілу, і нарешті це сталося. Як і альдеранці, чандріланці живуть у гармонії з природою, їхня архітектура не порушує ландшафт, незнацінює красу світу навколо, все органічно, врівноважено, витончено. Родинне гніздо Мон виглядає розкішно, а її костюми, мабуть, найвишуканіші з часів легендарного гардеробу Падме. Особливо приємно, що нам показали весільні традиції Чандріли багатошарові, елегантні, деталізовані до останнього жесту. Було дуже цікаво зануритися в цей вир розкоші та ритуалів. І саме на цьому вишуканому тлі розгортаються події, анітрохи не менш напружені, за пригоди Касяна та його друзів. Мон знову доводиться ховати свої справжні емоції, грати роль щасливої матері нареченої, хоча кожна клітина її тіла протестує проти цієї церемонії, а на горизонті знову маячить загроза викриття. І те, що ця загроза йде від Колми, якому вона довіряла, який був її другом з дитинства, шокує її до глибини душі. А десь у тіні Лютен грає свою гру, підкилинну, складну та безжальну. Він спостерігає, він контролює. І якщо щось здається йому загрозою, воно зникає. Тея не було шансів. Схоже, єдина людина, що дорівнює йому за рівнем обізнаності, це клея. Вона діє самостійно, холодно, цілеспрямовано, всі інші ж є лише пішаками в його грі. Це в чергове усвідомила Вел, якій довелося пересвідчитися, що для Сінти вона завжди буде на другому місці. Сінта ж продовжує бути вірною асасінкою на службі Лютена готовою без вагань та докорів сумління виконати будь-який наказ. На якусь мить мені здалося, що у Монте і доньки налагоджуються відносини, але це враження зруйнувалося за якусь мить від жорстоких слів Ліди. Фінальний танок Мон є фактично її емоційним зривом, але замість істерики чи сліз вона витанцьовує весь свій розпач і біль, і погляд періна на неї безцінний. Одним словом, перша арка Андора перевершила всі мої очікування. Драма, екшн, чудові діалоги та акторська гра, розкішні декорації, костюми, приправлені майстерною операторською роботою та якісними спецефектами тут було все. І знову Гілрой та його команда ніби витягнули з мене всю душу, щоб показати, якою кривавою ціною повстання здобуло свою перемогу. Мене й досі вражає, як декораторам вдається щоразу робити цей всесвіт живим. Герої Андора їдять, сплять, готують їжу, ходять за покупками. У них є супермаркет під будинком і сільпо в полі. Це не просто фони для дій. Навіть мінімалістична квартира Дедри чи розкішна резиденція Мон виглядають як реальні простори, з якими герої постійно взаємодіють. І водночас це неймовірно красиво виглядає в кадрі. Цікаво, куди приведе нас наступна арка. Вігідно, щось буде пов'язане з Горманом, а точніше, з початком реалізації плану Креніка. Але очевидно буде щось ще. Можливо, та загадкова місія Согерера, яку ми побачили в трейлерах, уже не терпиться дізнатися. А як вам перші серії Андора? Чи не завадили завищені очікування отримати задоволення при перегляді? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мою телеграм-канал, Facebook-сторінку та інші соціальні мережі і підписуйтесь на Patreon або Base Monobank. посилання внизу. Слава Україні, і хай буде з вами сила!